Псалом 123. Пісня при наближенні до храму. Я підношу свої очі до Тебе, котрий перебуваєш на небесах. Ось бо, як погляд слуги скерований на руки свого пана, а погляд слугині на руки її пані, так наші очі спрямовані до Господа, Бога нашого, в очікуванні, коли змилосердиться над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ми вже наситились зневагою. Наша душа переповнена презирством самовпевнених і зневагою гордих. Псалом 124. Пісня при наближенні до храму. Псалом Давида. Якби Господь не був з нами, хай так скаже Ізраїль. Якщо б Господь не був з нами, коли повстали проти нас люди, то вони б живцем проковтнули нас, коли палали люттю на нас у своєму гніві. Нас накрила б вода, потік захлиснув би нас, бурхливі води пронеслися б над нашими душами. Благословенний Господь, який не віддав нас, як здобич у їхні зуби. Ми врятувались, як та пташка з сіті птахолова. Сіть розірвалась, і ми спаслися. Наша поміч в імені Господа, котрий створив небо і землю. Псалом 125. Пісня при наближенні до храму. Ті, котрі покладають надію на Господа, як гора Сіон, вона не захитається, а стоятиме повік. Як гори навколо Єрусалима, так Господь оточує свій народ віднині й навіки вічні. Адже не залишатиметься жезл нечистивих над долею праведних, аби праведні не простягнули своїх рук до беззаконня. Учини, Господи, добро тим, котрі мають щире і справедливе серце, а тих, котрі збочують на криві дороги, Господь відкине разом з тими, котрі чинять беззаконня. Мир Ізраїлю.